Знову ці військові, які сидять у теплих студіях і розказують, як нам воювати, куди нам мобілізуватися і взагалі як нам жити. Ці коментарі особисто я зустрічаю під дуже багатьма інтерв'ю із бійцями, і особливо з тими бійцями, які не бояться говорити те, про що вони думають. І, можливо, навіть під цим відео зараз нам хтось напише, чому Єгор Фірсов у Києві, в цивільному, а не в окопі, зі зброєю на передовій разом із іншими побратимами.
Ви знаєте, ви сказали там, ви зустрічаєте такі коментарі, такі тези, а я не зустрічаю, я з ними живу. І я розумію, що от що б я не зробив на фронті, хіба мені, напевно, треба тільки, ну, реально померти, да, там, в героїчному бою, щоб люди такі: точно. Це ж єдиний депутат, який не побоявся, пішов, молодець, загинув за країну.
Молодець.
Десь ця історія була б. А я кажу 2 дні, а мене інколи поправляють, що кажуть, що це було б день, і все б на цьому закінчилось. Така реальність в нас — це різне суспільство, суспільство, яке себе виражає по-різному, виражає свої думки. Треба просто робити свою справу і все. Зараз я приїхав в Київ, я приїхав за старлінками. Ось, але щоб приїхати офіційно, тому що є певна процедура, ти не можеш взяти і поїхати. Да? Я написав заяву за сімейними обставинами і тут от тиждень можу побути. Хочу сказати зразу, що тиждень – це не те, що я там відпочиваю, це реальна купа роботи, яка накопичилась за цей час, господарча в першу чергу. Ось, але тим не менше я дуже радий побути тут і побути в першу чергу з родиною.